Поїду в долину, побачу калину, зажурюсь, однак, бо без тебе усе не так. За поступ і волю ти єдиний тобою. Ну де ж тепер сила, де ж тепер крила? О, Тарасе, на кого покинув? Куди ж полинув? За ким тепер ти? Кому душу віддати? Зостались одні лиш кати. А я все ж вийду із хати і гірко заплачу, бо безсила зосталась моя батьківщина. Хто тепер? Де? Та ти ж незамінний, ти завжди потрібний, твоє слово веде.